Гольф п'ять, чотири з половиною тисячі доларів. Фари не відполіровані, зазори бажають кращого, ну але салон почищений. Ну, це типові коміси в Варшаві.
один і чотири T S I, власник комісу дивиться, не дає знімати. За шість тисяч доларів. Кривий зазор і так далі. Гольф за десятку, сьомий комік, один і шість бензин, двадцять шість тисяч злотих, ну, грубо кажучи, шість доларів.
Погано.
З отакими от цяточками, не найдорожчій комплектації. Ну, коротше, ціни в Польщі прям в космос. Оце, щоб ви розуміли, один і вісім T S I, тобто масложор, привіт. двісті тисяч пробігу, поріг самі бачите. І автомобіль коштує шість тисяч доларів, ну, двадцять чотири тисячі злотого. Там торг, не торг, ну, грубо кажучи. Туманки бачите. Права фара матова, зазорів нема. Nissan Note три тисячі доларів.
Ой-ой-ой.
Ну, це навіть ніхто не купить. Це п'ять тисяч доларів. Е, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот і по чотири з половиною долара бензинові такі доджі. Ну, я навіть не, ну, то що там плюс перші реєстрації і так далі, ну, навіть не бачу смисла ці машини детально роздивлятися, бо тому що ціни просто смішні. І це сама Варшава, щоб ви розуміли.
Дивіться, це автомобіль з пробігом на дилері Toyota, і він коштує сто шістдесят дев'ять тисяч злотих. Е, це тридцять вісім тисяч доларів плюс-мінус. Долар по чотири кома три сьогодні. Е, Прадо, як бачите, з кенгурятником, зі всім. Я спеціально підходжу, дивлюсь. Я скажу чесно, я не любитель Toyota, Toyota, але загалом вам все покажу.
Любитель.
Да? Тобто це нормально на дилері продавати так машину, тому якимось там підбором, чимось таким я не дуже займаюся і, в принципі, не дуже хочу. Ну от маємо Короллу. Ну, тобто ця машина, я так розумію, ще не відполірована, нічого. І вгадайте ціну сімнадцять тисяч доларів. Прошу дуже, торгуватися з вами сильно тут ніхто не буде. Ось інша Королла. Чому впала в око, я вам зараз покажу. Тобто, коли люди думають, що з Європи приїжджають ідеальні машини, задайте собі питання, чи воно так має бути. І по зазору, і по кольору. Ну, загалом Toyota не найкращу зборку має, але якісь питання у вас можуть виникнути. І тому, ну, типу, я розумію, що в Польщі, да, окей, Польща, там ціни більші і так далі. Ну, але це, це прям дуже дорого, і мені чомусь здається, що в Україні дешевше. сто вісімнадцять тисяч злотих. Це є приблизно двадцять п'ять плюс долара. Ще одна Королла маємо. вісімдесят дві дев'ятсот. вісімдесят дві дев'ятсот це вісімнадцять доларів, це я вже вам з торгом. А ще там перереєстрації, реєстрації. Ну, зато певне, певне авто, як бачите. Вот. Ще маємо певне авто. Ну, пробіги тут б'ються, пробіги вже не скручують сьогодні в Польщі, теж двадцять п'ять тисяч доларів. Авенсіс маємо, тобто зазори, бачите, ну, навіть ніхто їх не пробує поправити, нічого. Ну, воно таке просто є. Не найгірша комплектація.
І ціна в нас майже вісімнадцять доларів. Я не знаю, чи є смисл навіть роздивлятися ті машини за такі гроші. Ну, майже тридцять доларів. Хочете таку машину? Ну, і це вони будуть в гірших, в гірших комплектаціях, ніж Америка. І причому, якщо розглядати Америку за такі гроші, то Америка буде в кращій комплектації і з мінімальним просто ударом. Ну, єдине, то що з червоним поворотом, але ви собі їх, в принципі, поміняєте. Ну, от, щоб ви розуміли, що є по комплектації в машині за тридцять вісім тисяч доларів. Беушній машині за тридцять вісім тисяч. Ну, виставлено гарно, все помито. Але якщо з нею щось десь було, вона коштує дешевше, зроблена фігово. Так само тридцять вісім. <laughs> Я просто, ну, не знаю, який смисл сьогодні привозити з Європи ще якісь автомобілі. В Німеччині ситуація, ну, там, процентів на десять дешевше. Але транзитні номера, далі їхати і так далі. Тому це просто відео носить розважальний характер, не більше, не менше. Ну от, дивіться, сто тридцять п'ять тисяч злотих, тридцятка долара сто Х Р В, по-моєму, якось так воно називається.
Honda.
двадцять вісім тисяч доларів. Беушна. Я наголошую, що всі машини зараз беушні. Дивіться, навіть товщиноміра з собою не беру, не ношу. <laughs> Заднє праве крило, прошу дуже. Не попадає ні в колір, ні в зазори. І так воно тут зроблено. Це для Євросоюзу сьогодні нормально. В Німеччині за хороший автомобіль з рідним пробігом сьогодні також треба заплатити дуже багато. Маєте ціна тридцять тисяч доларів. Ну, вроді би здається, що фантастика, ну але така правда сьогодні. Сьогоднішні реалії іменно ось такі. Маєте ще тридцятка долара майже. Чуть менше. Ну, найдешевше, на чому тут їздить доставка суші. дванадцять тисяч доларів. Не хочете за такий автомобіль дванадцять? Ну, тобто, ну кажу, за такі гроші навіть нема смислу перевіряти свій навик, чи ти там бачиш, що воно бите, чи не бачиш. Ну, тобто, то, що бампер знімався, ставився, вже і так видно. Я кажу, ну, нічого просто не потрібно, щоб побачити по тих машинах, що вони вам не цікаві. І просто для чого це відео, щоб ви розуміли, що машина з Америки це не є проблема з тим, що сьогодні є в Європі і скільки воно коштує. Ну от, подивіться. Ну, хоча б виставте зазори, ви ж типа дилер. У вас же ж майстри сертифіковані. От воно вже не відмите, ні нічого, тобто стоїть давно. Це так, біглий огляд, скажімо так. Ну, це п'ятнадцять плюс долара. Може за п'ятнадцять віддадуть, якщо захочете. Ось. Кому що буде з того цікаво. Ну і так само задній бампер не в колір. Можливо, навіть якусь передпродажку робили, в чому я дуже сильно сумніваюся.
Так що, ось так, приходите, дивитеся. Можливо, якщо не повезе, то купляєте щось з того всього. Ось так. Ну, думаю, що далі йти, в принципі, без смислу. Ось так то виглядає.
Ось такий
Porsche, вживаний, звісно, сто тисяч доларів. Прошу дуже. Цікавий він вам за такі кошти чи не дуже? О, гарний, намитий, нализаний, питань нема. Але чи цікавий він вам за сто тисяч після поляків? Ну, тобто, не знаю, чи це так має бути чи ні. Але десь так то виглядає. Ось такий дев'ятсот одинадцятий Бокстер. Ну, йдемо далі до того, що в Україні, в принципі, по шістдесят тисяч доларів.
ось популярний.
Ось таке от чудо техніки. Не знаю, кому він червоний, звісно, треба, але може хтось і купить. Ну, тобто машини нализані, гарні. Це, до речі, аналог Audi к'ю сім. Ну, от ще такі, такі, такі. Собі вибираєте. І цей так само шістдесят тисяч, а цей сто п'ятдесят тисяч доларів. І наголошую, це беушний автомобіль. Ну, тобто, звісно, є автосалон, в якому є ціна на новий. Но, ну, допустим, цього по лівому водійському крилі в мене є питання. Наголошую на тому, що курс чотири кома чотири долара до злотого. Може бути не чотири і чотири, може бути чотири три, в залежності від дня. Ось маєте всі дані по автомобілю, щоб я вам дуже довго не розказував. Ну, тобто, Porsche, бачите, все нализано, все намито, маканчик, аналог Audi к'ю п'ять. Популярний автомобіль, який в Україну приїжджає з Америки. Зразу маєте ціну триста тисяч злотих, ну, плюс-мінус сімдесят тисяч доларів. Ну, йдемо до мого любимого Audi. О, веселі програми. Фейсліфтінг Audi. Дивіться, зліва стара, справа нова. <laughs> Я думаю, вибір очевидний.
Так.
Ми маємо А шість в сараї. І ця Audi а шість коштує майже сімдесят тисяч доларів. Ну, плюс-мінус. Ціни, бачите, діліть на калькуляторі, без проблем собі переведете. В них же стоять фальш вихлопні і так далі. Audi а вісім нового покоління, яке мені не дуже подобається. Я рахую, що з трійки Mercedes, Audi, бі ем дабл ю цим поколінням Audi дуже сильно програє. Ось вам ціна дев'яносто тисяч доларів. Прошу дуже, за беушний автомобіль в Польщі на блясі, так, наз-, так, так легко кажучи. Жаба фейсліфтова, зараз вам її також покажу. А шоста, ще одна. Чи це навіть може S-ка. Враховуючи, що нові ес шість йдуть шестициліндровим двигуном, то <laughs> я би не сказав, що це дуже якесь там S. Напевно, нічого спільного з S-кою воно, ну да, це три нуль двигун, ві шість. Дуже не раджу. То попередній кузов мав ві вісім.
Так що ось так от. Стоїть вона вже, до речі, тут давно. Ну, ось так. Ну і можете отак от собі ходити зараз до к'юшок дійдемо.
За вісімдесят
тисяч доларів. Беушна Audi ес п'ять з моїм лю-, нелюбимим ві шість двигуном. Тобто ціни на ці беушні автомобілі говорять самі за себе, їх не дуже сильно полюбляють. Ну, я мав три нуль компресор, він мені не сподобався. Скоро буде в продажі. Ну, йдемо далі. Що у нас? А чотири фейсліфтова в буді, так, так то кажучи, з Shadowline пакетом. Вона в нас коштує більше, ніж сорок тисяч доларів. Ось так. Заплатили би такі кошти за вживану Audi на таких сидіннях прекрасних. Не хочу дуже сильно щось бакланити, бо, можливо, хтось такі автомобілі куп-, купляє в Європі. І, ну, в мене однозначно думка, ну, дивіться, капот не в зазор, маю аналогічний автомобіль зараз не в зазор, не в колір, і пішло-поїхало. Е, да, ніби сама паркується теоретично, без мертвих зон, зразу вам скажу, не найдорожчі фари, на маленьких колесах. І вона тут коштує двісті п'ятдесят шість тисяч злотих, що є більше, ніж шістдесят тисяч доларів. І наголошую, це буде бляха за ті гроші. Ну, бо тому що не забувайте, що польські номера це була, є і буде бляха. Фейсліфтова к'ю п'ять купе. То, що я казав, що фейсліфтинг виглядає страшніше, ніж нова машина. Ось вам ціна. п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ось десь, десь так. Десь так. Бачили к'ю вісім з чорним пакетом, щоб це не було помальовано в колір автомобіля. А можете в Європі побачити таку бомж-комплектацію. Прошу дуже, в районі шістдесяти п'яти тисяч доларів. Ось так виглядає. Ну, я чесно не розумію людей, які дуже хочуть переплатити за європейські автомобілі. Просто подумайте, що у вас к'ю вісім з непомальованими з боку пластмасами. Ну, ви ж на ній не поїдете на оффроуд, навіть якщо поїдете, ну то воно не спасе. Грубо кажучи, десь так. Йдемо ще до малолітражечок. Audi ей три. Е, остання генерація. Дуже погано шиються мозги, до речі. І в них є дуже велика цікавостка, така тридцять п'ять тисяч доларів, якщо. В них є дуже велика цікавостка, вони мають двигуни два і нуль бензин на сто сімдесят чи сто шістдесят вісім кінських сил, ну, щось в тому роді. І, ну, який смисл з два і нуль ті еф ес ай тридцять п'ять тисяч доларів, коли він видає менше потужності, ніж Golf п'ять джі ті і, який мав двісті кінських сил. Ну, просто не бачу в тому смисла. Ну, ось а шоста, дивіться, як униленько виглядає фара.
О, дійсно унило. Оці от чорні дістроніки завжди вибивалися, не розумів, чому їх взагалі от ставлять, да? В мертвій зоні зони все-таки є. Ну, десь так, десь так, десь так воно все виглядає. Ось маєте ціна. А? Не хочете за вісімдесят тисяч доларів такий прекрасний автомобіль на польських номерах? Я, наприклад, дуже-дуже не хочу. Audi к'ю два, прошу дуже. Взагалі Audi останнім часом скотилась двадцять вісім тисяч доларів, грубо кажучи. Ось дивіться, просто чорна, чорна матова решітка така. Такі от вставки. Не знаю, який смисл купляти нову, нову Audi взагалі для мене, ну, не ясно. Ось подивіться. Ось так. Оце, напевно, така досить симпатична. Остання така з новіших Audi, яка ще візуально мені особисто дуже подобається, бо це восьмий кузов чи, ну, ну це просто жах. Просто жах. Так що так от. Ну і Audi ей один, те, що в Україні дуже рідко ви можете побачити. Ось так. Буде огляд на доліфтову к'ю сім. Ну дивіться, як воно страшно виглядає. Катастрофа, ні?
Я не знаю, що це, ер ес к'ю три Coupe чи просто ер ес к'ю три. Дверка явно не в колір. Ну, машина чиясь, тому там дуже розглядати її не буду. Ну, окантовочку зробили симпатично.
Майбутнє, на яке заслужили європейці. Самі собі створили, самі собі зробили. Хотіли б на такому їздити? Я ні. В салоні просто жах. Ну, зато дешево, до тридцяти тисяч доларів. Ну, ці купешні, конкретно цей, напевно, сорок коштує. Ну, але, грубо кажучи, це отаке от майбутнє понапридумували.
Ось двадцять вісім тисяч доларів, тридцять тисяч доларів. До речі, тут машини не продаються, вони такі стоять. двадцять три тисячі доларів, к'ю три, яку я продав зараз за чотирнадцять, за двадцять три тисячі доларів, к'ю сім за сорок п'ять, яка стоїть вже більше року. Ну ось, маєте такі реальні ціни і такі реалії в Польщі. Ну, так виглядає коміс. Опа.
Такий симпатичний новий Ford. І, до речі, ну, всередині там, звісно, є запитання, але він ж не коштує так само, як коштують нові Volkswagen. Причому, що він дійсно симпатичний, дійсно на гарних опціях і, ну, ціна менша, ніж в Focus Hybrid, щоб ви розуміли.
Ось так виглядає
Ну, тобто перевага, що ви в Європі бачите самі нові машини в великій кількості, в великих кольорах. Можете зразу все роздивитися. Ось он такі от машина. Любимий Ford Mondeo в Україні це Ford Fusion. Щоб ви розуміли, автосалон, дилер, все працює до тринадцятої нуль нуль в суботу. Не знаю, на що вони виходять на роботу на три-чотири години, ну але так буває. Вживу виглядає жахливо. Ну, але такі нові автомобілі. До речі, такі фіати тут по двісті доларів.
Ну, така запальничка. Мазда дуже гарний червоний колір, чесно кажучи. Ну, ось так при дорозі виглядає в них офіційний дилер. Там далі є Subaru, вон ще там зліва Toyota, Volkswagen.
Який фіксує, чи вам включати зелене світло, чи ні. Трамвай, якому вже десять років. Ну і три смуги. Чуда в Євросоюзі немає.
Ну, ось автосалони. Зайти, вийти вам туди проблема. Гольф, бачите, з яким порогом поїхав. І щоб люди не розказували, що Варшава якась там супер передова чи супер новочесна, то прошу дуже. Це одна з центральних вулиць. О, фоторадар зато є. Одна з центральних вулиць. Це вже давним-давно не ремонтується. Чому це не ремонтується? Не знаю. Але така тут є реальність. От вам. Немає чуда. І от такі от старесенькі, старесенькі пріуси тут їздять, які Україна вже собі не дуже навіть розглядає до покупки. Ось е, розважальний контент. Електрична ось така от штучка, він вже проданий, до речі. Ну, по крайній мірі, так в салоні писало, що він проданий. Але ось таке от собі майбутнє європейці придумали. Ось так воно вживу виглядає. Ну і червоний бе вісім це в Європі нормально, так, так буває. Люди таке купляють. Ось. Так що можете ось так приходити до дилерів, собі гуляти, ніхто вас тут не рухає. Маєте електричні зарядки, якщо хочете. Та й все, розглядаєте. Ну, до речі, недавно у них тут все було заповнено. Десь машин зараз не дуже є.